Усім доброго дня! Ви на каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна, я з Вінниччини. У нас сьогодні з самого ранку йшов без перестанку дощик, гарний, тихий, без вітру, без шуму. Але доволі холодно сьогодні, дивіться. Ці холода вже дістали. Хочу подивитися, що то в мене в теплиці. Георгіни мої пожовкли від цього холоду. Не знаю, хоч ніби там вони в мене в бурані. Вон, бачите, жовте. О, вон кущик. Так, рядочками вони посаджені. Ті, що в бурані, то більш-менш зелені, а ті, що на прогоні, то жовті. Все жовтне від холоду постійного. Я знову в своїй теплиці. Тут більш тепліше. Скільки там? одинадцять градусів. одинадцять градусів тепла. Так, так, все більш-менш тримається. Но, не знаю, все-таки потрібно ставити буржуйку якусь і пропалювати, тому що отакі весни, вони все-таки пагубно впливають на рослини. Такі більш холодостійкі, то їм нічого, а більш тепліші вони мучаються. Он огірочки в мене не жовкнуть. Жовкнуть, бачите, края. Будемо зараз щось кропити. Тут в мене кукуруза посаджена, сидить на місці, бо холодно. Ці огірочки. Тут от така фігня теж робиться. Ніби влага там є. Влажні, не переливаю. Але в'януть і з корінця геть пропадають. Це я вже де пусте, це я повикидала. От. Не знаю. Холод продовжується. А, ось дивіться, що з ними робиться. Ну, така фігня з ними робиться, це вже теж можна викинути. Ну, корінь ось такий нормальний ніби. А огірок, бачите, земля волога ще, вони пропадають. Ну, щось може виживе, щось буде. Холодно, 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 жовкне. То зараз буду кропити. Огірочок уже зав'язався.
Але хочу вам показати дещо по полуниці. Ось ці всі е, садилися підвісні кашпо з полуницею, садилися в один і той же час. Це в нас тарпан, це ампельна полуниця. Ні, Трістан, ні, тарпан, тарпан, я ще путаю їх назви. Це мій роман. Це я замовляла е, махрова ампельна полуниця. Забула назву, ну, там їх багато є сортів. Ну, це десь в мене записано, як вона називається. Махрова. Так, це... А це у нас Рубіен. Я її е, купила теж. Була тільки одна от така квіточка. І, в принципі, як і всі ці, воно було в один і той же час посаджено. Ну, прикол хочу вам показати. Найкраще розвивається це ось ця махрова ампельна полуниця і Рубіен. Рубіен то взагалі зашквал. Дивіться, садилися на рівні з цими. Щоб ви уявляли, наскільки швидко оця полуниця росте. Мені дуже цікаво буде за нею спостерігати далі, як вона буде рости. Ну, воно прикольне. Там цвете, там он росте, там уже достигає, там вон пускає. Прикольний сорт. Ягоди одне задоволення, прикраса для кашпо. Якщо це буде так далі, уявляєте, отакий розкішний кущ ампельний з ягодами і квітами червоними. Я сюди брала покупну землю з перегноєм, клала і ще додавала осмакот. Ну, це, в принципі, всі кашпо я поставила. Но це мене здивувало. Бомбезно. Якраз дві ягодки можна буде малим зараз дати. Хай покуштують. Ягоди, ну, не скажеш, що вони такі крупні, але враховуючи, як воно розвивається, росте, це бомба. Тут ще не знаю.
Якась ось одна пропала, чогось зогнила зав'язь, чи воно просто так. Ну, такі квіти гарні, але все-таки це красивіше виглядає. А це хоч махрове, ну що і тут теж, да? І тут теж зогнило. А, а тут нема нічого. Подивимося далі за цим сортом, як він себе покаже. Так, тарпан. Ну, тут ще взагалі нічого не можна сказати. Щось там ягодка зав'язалась, ну, він більш повільніше росте. А це мій рожевий роман. Дуже посадила його в кашпо. Хочу подивитися, як він буде рости в кашпо. У мене він там є в ґрунті, в землі, в рядочку, то він зимує і росте. Ну, він, я б не сказала, що він ампельний. Він такий більш простий, ну ягоди крупні. Але ось тут він цвіте, квітки дрібненькі. Може їх удалити. Бо в клумбі, в землі в нього квіти великі і ягоди великі. Це не ампельний, не є сорт. У мене ампельних це три. От. Ну, з них поки що фаворит ось цей все-таки. Так, рву я ягодки і несу своїм врединам маленьким. Та я вам хотіла показати. На, на цьому все. Усім бажаю всього найкращого і до нових відео. Несу їм вкусняшку, а вони вже справились.
Схожий на піратський скарб, що лежить у нашому відділку.
І що це ви писали тут? М?
Ой-ой, полісмен Панда дорогу.
Один тобі, один маю.
Їдьмо у наш відділок.
Нова робота.
А можна увімкнути сирену?
Чому б і ні?
Добре?
Каже, не поняли.
Артур.
Загублене майно.
Артур.
Внизу зберігаються загублені речі.
Добре?
Ого!
А.
Долі.
Бабка не кушала, їм принесла, а вони
Хтось загубив шапку.
мало.
Її не загубили.
Руки йде мити, да?
Ой, він
Ай-яй.